З вами я, NIX Astoex, і сьогодні ми поіграємо в Ліфт Веселля. Ну, як сказати, я цей режим і раніше грав, тільки вдруг там багато чого помінялося. Поки що не знаю, може, щось помінялося, може, щось ні, але так-то, як я бачу, тут вже є скала. О, шкібідідоп. Прикольно. Поки що ми їдемо. Як я поняв, ще є 5 секунд. 3, 2 і 1. Так. І хто там у нас зараз буде? Це мусор. О, бляха! Бляха нас зараз приб'є. Як я поняв, ми не здохнемо. Йо-моє. Нас всіх Лего задавило. Там, як я бачу, є доширак. Поможіть. О, я вийшов. О, все. Так. Ще 10 секунд. Почекаємо зараз. Так. О, Майнкрафт. Та, а, це паркур? Це що, паркур? Добути? Ні, алмаз. Там що? А ну-ка, що в сундуку може бути? А його взяти не можна? Понятно. Щось там, напевно, є. Як я поняв. Ну, в нас в ліфт вернуло. Так, ще чуть-чуть. Цього разу в нас буде. <laughs> Як я бачу, тут якась людина тупо на дивані лежить жирна. З кусками піци. Як я поняв, це є майбутнє якогось ігрока. А якого ігрока, я не поняв. Ладно. Короче. Ще 10 секунд і буде кінець. Ну, можеш сказати, що вже 5. Так от. Цього разу думаю, що буде щось цікаво. А от, показувалося будущого оцього от ігрока, оцього от. О, паркур, паркур. Я взагалі паркур проходити не вмію, ані капельки. Для мене паркур то є щось складне, але зараз нам треба попробувати щось зробити. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. То треба на швидкість. То, як я поняв, то треба на швидкість. Швидесенько то все зробити. Так. Давай вже йде. Хуп! Так, готово. Опана. Раз. Два. Блін. Жаль, не встиг. Так. Зараз я реально не знаю, що буде, але надіюсь, буде щось цікаве. Цього разу буде.
Батл з поїдання бургерів. Я хочу, я хочу. Я хочу похавати. Я хочу похавати. Я. А здобуду якогось зараз. Я. А, ні, тільки. Ну, не знаю навіть, на кого ставити. Але я поставлю на цього бакона. Нубіка, ось цього от. Я думаю, ні, блін, ось цей от. Ні, він виграє. Але думав, що він виграє на того, на кого я поставив. Ну, так то не було так і цікаво. Так що, ну. Так цікаво не було, значить, думаю, в наступний раз мусить бути цікаво. 100%. 3, 2, 1. Так. І цього разу корови. Зараз 100% буде щось смішне. Йо-моє, це що? О, йо-моє, точно! Я мав відійти в іншу сторону, я не додумався. Треба, як я поняв, знову йти. <laughs> Я знаю це. Я знаю цю кегу, як того собаку. А, блін. Не встиг. Так. Готово. Ми вже в ліфті. Так. Опана. Так. Спіран. <laughs> Я сразу ж провалився. А треба було швидше, як я поняв, то все робити. То все треба було швидше робити. Так. Залізаємо в ліфт і. О! Не зміг я, на жаль, пройти цю ігру. На жаль, але. Ну, думаю, в наступний раз теж буде щось цікаве. Ще 5 секунд. Мені цікаво, що там зараз буде. Так. І що буде? Серйозно? О, гаряча картошка. Я надіюсь, вона не О, відваліть, відваліть, відваліть. Бери, бери, бери. Так. І. Бубух. Хе-хе. Але так то чувак не був такий і винуватий. Жаль його. Ну так от. Опять? Опять треба чекати? Серйозно? Так. Лимонад. 5 робоксів. 5 робоксів, так стоп. Реально 5 робоксів?
Що, серйозно 5 робоксів? Я не думав, що це реально 5 робоксів буде. Ну, пішли погуляємо. Які машини не їдуть. Просто пустеля. І нас тупо вернуло назад. Ще 15 секунд. Я не знаю, там, але мені дуже подобаються там різні приколи з тваринами, от як з тими коровами. Там треба було сховатися в бік отако от. Вони мені дуже подобаються. Опена, опена, опена. Артилерія. Та? Ай, воно не встигло. Ай, воно таке. Так. Що за. О, я увалився. Вилізаємо. І давайте ще раз попробуємо, якщо встигнемо. Як я поняв, ми встигнемо ще. Хух, yes! Ну, в центр, на жаль, я не попав. Але попав я в ліфт. Ну, думаю, зараз останній раз щось буде і на цьому буде кінець відео. Не знаю, що зараз буде. Так. Натисніть на кнопку, щоб відкрити двері. Натиснув. Ну. Так. Відкриває. Чи не відкриває? Чи може. Опана, опана, опа, нашечки. Треба йти. Ну що, Backrooms? А ні, ми не в Backrooms. Ми в. Беремо колу. Кока-кола. Вона в нас не буде пропадати? Та, вона в нас не пропаде. Але, на жаль, це кінець. Ну а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока.